Так, більше ніж півдня боров е, цього кадіка. Ось у нас машина працює. Підключений один чіп і от дальнє світло. Це ціла епопея була з цією машиною, щоб е, вона не світила помилку. Ну, спочатку проблема була в тому, що взагалі запалення включаєш, загорялась помилка. Потім е, проблема була в тому, що вона загорялась, коли дальнє світло починав користувати. Тобто зараз у мене ось вона працює минут п'ять хвилин і нічого не, не відбувається, слава Богу. Тому що вже п'ятнадцять сорок шість, субота, хочеться додому <laughs> і хочеться забрати свої гроші за машину. Третій день підряд уже. Тому вроді би ось яка схема вийшла. Так, я це заглушу. Схема вийшла ось така. Ну, я не ставив обманки H чотири, тому що в мене їх немає. І не факт, що вони допомогли б. Я купив собі шнурок, у мене був шнурок Вася Діагност. Ось такий був, там версія чотирнадцять сім два була. Але він у мене здох, по-моєму, і я ним не користувався п'ять років приблизно. Але тут я вирішив собі отакий шнурочок купити. Це теж Вася Діагност, тільки тут прошивка двадцять два і дев'ять. Теж не, така ж сама помилка, все, поки не перезагрузив е- з кабелем, всунутим в О Б Д і в ю ес бі, ноутбук перезагрузив, і тоді воно почало працювати. Ну, коротше, дуже дивна історія з цими кабелями. Коротше, тут така гірлянда, а, обманка для H сім в мене була. Я її спочатку на дальнє світло ставив, тому що помилки видавало по дальньому світлу. По ближньому світлу помилку не видавало. Кодував е, різні фари. Ну, тобто, там е, біксенонова з шторкою, е, помилка по ближньому була одна, по лівій фарі. Коли кодуєш в біксенон, е, вона пропадає, але залишаються дві помилки по дальньому світлу. Коротше, е, відключити перевірку ламп в цьому блоці машина от Caddy чотирнадцятого года, е, ну, не, нема там такого пункту відключити перевірку. Хоча я колись давно бачив там пункти по кожній лампочці, там по ближньому, по дальньому, по повороту, там галочки знімаєш, можна відключати. Тут такого немає.
Вот. Е, ну, коротше, тут ціла епопея. Ось дивіться, обманка на ближнє стоїть. Шторка підключена сразу на роз'єм. Тому що якщо після обманки штору підключати, от я її на дальнє світло ставив, то вона починає працювати з такими дикими затримками, тобто нестабільно працює. Шторка на вході в обманку підключена. На виході з обманки у мене просто два і два кілоома резистори набрав. Вони не гріються майже. І діод перекидує з дальнього на ближнє. Потужний двадцятиамперний діод двадцять А двадцять перекидує от на ближнє світло. Ось отака схема. Біксенон я від, перепрошив, виключив. Тобто залишив по штату, все як там галоген прошито. Тобто прошивка в машині залишилась штатна вся. Ну, кодування. Тобто отака гірлянда виходить. Тут у нас ми ставимо діод з дальнього на ближній, тут ми ставимо обманку, а на виході з обманки ставимо оцей резистор. Тобто, якщо обираємо цей резистор, при включенні запалення, навіть ще не заводиш машину, сразу видає ошибки по дальньому світлу. Тобто воно було підключено на дальнє світло. Оцей діод, він перекидує запрос з машини на оцю обманку. Тобто, коли ми включаємо запалення, у нас йде запрос через діод, через цю обманку, через цей резистор. Машина, ага, думає, все окей. Потім, коли заводиш машину, цей діод допомагає нам підживлювати ближнє світло. Тобто, коли ми включаємо дальнє, у нас живлення на дальнє йде через цей діод частково наполовину ділиться. І тобто це достатня нагрузка, лінза там в дальньому майже вісімдесят ват споживає, тобто сорок ват через цей діод іде, і машина думає, що все нормально. Ну, тобто я тут цілу кучу всього набалакав. Надіюсь, ви розберетесь. Всім пока.